Доброго дня!
Доброго дня.
Поліцейський інспектор поліції старший Кулик порушили правила дорожнього руху, перебігли на для цього місці. Що ви скажете?
Да, згоден, згоден, бо там немає де паркуватися машину, я опаздую в поліклініку. Парканувся, де була можливість, перебіжав, біжу, опаздую.
Велика кількість дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. Так що будьте уважні, робимо вам усне попередження.
Добре. Зрозуміло, зрозуміло. Вибачте, будь ласка, чесно, я опаздую просто.
Я розумію, розумієте, ваше життя важливіше, так.
Більше так не повториться. Важливіше, чим одна хвилина. Згоден з вами повністю.
Все.
Вибачте, будь
Хочу вас попередити, що будьте уважніші за кермом, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Якби операція «Пішохід» проходить. Що, щасливої вам дороги, будьте обачніші, до побачення.
Дивіться, буквально ззаду два метри від вас був пішохід. Я думаю, ваше життя трохи цінніше, ніж час, який ви потратили. Я думаю, х- секунд двадцять вам було достатньо трохи прийти до пішоходного. Будьте, будь ласка, обачніші, я вас прошу. Ваше життя саме цінне. До побачення.
В правилах дорожнього руху навіть вказано. Подивився наліво-направо, переконавшись в тому, що не здаєш небезпеки для себе, так що тільки в тому разі потім ну, виконуєш маневр.
Так, так. Правильно.
Пішоходи цього не виконують, тому що вони вважають, що якщо він на пішохідному, значить він правий. Але він цим самим наражає себе. Тобто така ситуація, оце яркий приклад в Вишневому. Ідуть, як йшли з парка гуляти, так ідуть не спіша. Мамочки з колясками, з телефоном. Кажуть, відповідати в будь-якому випадку буде водій. Ну, така от ситуація. А так боремося, пояснюємо, стараємося, один одного терпимо.
Диви, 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 диви.
Доброго дня! Поліцейський інспектор поліції старший Вибачаюсь, вам тяжело було трошки далі пройти.
Извините, пожалуйста.
Я розумію, ну, розумієте, що велика кількість Д Т П за участі пішоходів, як мені, мені здається, ваше життя більш цінніше, правильно, чим ті согласні зі мною?
На першому плані. Согласна.
Так що будьте, будь ласка, уважніші в следующий раз. Ми робимо зауваження.
З першого квітня по тридцяте червня на Київщині проводиться комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід». Головне завдання заходу – привернути увагу учасників дорожнього руху до проблеми дорожньо-транспортного травматизму та нагадати про необхідність дотримання правил дорожнього руху як пішохідами, так і водіями.
Проводимо роз'яснювальні бесіди з водіями та пішоходами на тему недопущення порушень правил дорожнього руху, які можуть призвести до травмування пішоходів та водіїв.
Учасники дорожнього руху повинні пам'ятати, що мають не тільки права, а й обов'язки.
Велику увагу звернено на пішоходів, які порушують правила дорожнього руху. З даними особами проводяться профілактичні бесіди.
Водії та пішоходи, пам'ятайте, ввічливість дає перевагу.